Як вийти з програм бідності? Ну, почнемо з того, що ви бідна людина і ви багата людина – це просто дві різні людини. І якщо ви зараз бідна людина, то у вас є установки, програми бідної людини. І для того, щоб стати багатою людиною, вам потрібно позбутися цих установок, програм бідної людини і набути програм і установок багатої людини. Тоді ви почнете діяти як багата людина, ви почнете думати як багата людина, приймати рішення багатої людини, ну і відповідно станете багатою людиною. Знаєте, є такий вислів: чого дурний, бо бідний, чого бідний, бо дурний. І ми в такому знаходимося замкнутому колі. Тобто, для того, щоб вийти з цього замкнутого кола, треба прийняти в першу чергу рішення, вийти з нього, рішення бути багатим. Отже, перше – це ваше рішення. А як же вийти з цього замкнутого кола? Ну, дивіться, якщо ви бідні, це означає, що у вас замало знань. Наприклад, спочатку людина здобуває знання, а потім може їх втілити в життя і отримати від цього результат. Тобто спочатку інвестиція, а потім результат. Але ми часто чекаємо, що ми заробимо гроші, а потім наше життя зміниться. Потім ми підемо працювати з психологом чи пропрацьовувати свої установки, розбиратися в собі, подорожувати. Ну, тобто ми заробимо гроші, а потім наше життя зміниться. Але справа в тому, що ваш мозок бідної людини, він не хоче, щоб ви змінювали своє життя. І він вас тримає в цьому замкнутому колі. Він вам не дає вчитися, він вам не дає йти вперед, змінювати свої підсвідомі установки. Він просто вас тримає. Тобто дуже часто до мене приходять на консультації і кажуть, ну я знаю, що мені робити, я знаю, але я не роблю. Чому не робите? Тому що ваш мозок, він говорить, нащо це мені, нащо це тобі, іди зроби щось, ну там, якесь отримай миттєве задоволення. Ваш мозок не хоче, щоб ви змінювалися. Йому комфортно в тому житті, де ви зараз знаходитеся. Він не хоче напрягатися, думати, змінюватися, приймати нові рішення. Для чого, якщо він вже в нього все устаканилося, йому так добре жити? І коли ви розумієте, що вам потрібно робити такі-то дії, чи здобувати певні знання для того, щоб зробити ривок, для того, щоб вийти на новий рівень, для того, щоб змінити своє життя, але ви не можете цього зробити, це означає, що ви настільки в логічному мисленні, ви настільки в своєму розуму, ви не можете йти за покликом своєї душі. Він у вас зараз перемагає.
І вам просто потрібно йому подякувати і почати рухатися, почати показувати йому, що ні, ви вже не та людина, ви будете змінюватися. І почніть кожного дня робити якісь нові дії. Ви мусите зрозуміти, що поки ви не почнете змінювати своє життя, не змінювати свої установки, свої звички, свою поведінку, навіть своє коло друзів, навіть те, що ви дивитеся по телевізору, про що ви розмовляєте, поки ви це не почнете змінювати, ваше зовнішнє життя, те, що ви бачите в своєму житті, воно змінюватись не почне. Спочатку ви змінюєтеся, а потім змінюється все навколо, а не навпаки. Спочатку ви інвестуєте в себе, працюєте з собою, працюєте своїми блоками, своїми установками, і тоді змінюється все навколо. Тоді ви знаєте, як вам діяти. Ви розумієте, що вам сьогодні робити, куди ви направляєтеся, і вас нічого не може тоді зупинити. Тоді ви кажете мозку: дякую, я знаю, що ти хочеш мені найкращого, ти хочеш мене вберегти і тримати в цьому житті, але я прийняла рішення і я рухаюсь вперед. І я буду щодня рухатись, незважаючи на те, чого хочеш ти. І досить мене тримати в цій бідності, в цьому нещасливому моєму життю. Вам просто потрібно зрозуміти, що це не ви, це не є ваше життя, яким ви обов'язково мусите жити. Ви можете обрати собі в будь-який момент нове життя і почати жити нове життя. Але ви повинні розуміти, що ваш мозок, він не знає, як вас привести до цього нового життя. І вам потрібно в першу чергу працювати своїми установками і своїми блоками, які у вас є в голові, які вас тримають і привели саме в це життя, в якому ви є зараз. От багаті люди, вони дуже багато насправді інвестують в себе, інвестують в свій бізнес. Вони не бояться брати кредити, тому що вони знають, що ці знання, які вони отримують, чи цей бізнес, який вони відкриють, вона їх виведе на новий рівень. А бідні люди, що вони бояться взяти кредит для розширення. Тому що в них страхи, їхній мозок їх тримає в їхніх страхах, тримає тут і зараз, не пускає рухатися вперед. І вам навіть важко назбирати гроші, відкласти. Навіть приходять до мене люди, вони нормально заробляють, могли б відкласти, але постійно в них стаються якісь непередбачувані фінансові витрати, і вони ніяк не можуть назбирати на це життя. І ваш мозок, він підкидує вам ідею, що це в першу чергу потрібно зробити, а потім вже все інше. От, наприклад, мені для щастя потрібен iPhone. Я дуже хочу iPhone. І я збираю гроші на iPhone. Тобто людина, яка має iPhone, вона повинна ці гроші на iPhone заробити за один місяць як максимум.
А ви збираєте рік часу на iPhone, замість того, щоб інвестувати в себе, стати тою людиною, яка собі може легко купити цей iPhone, розумієте, і вже потім купляти не iPhone, а машину собі. Різниця в тому, що бідні люди, вони інвестують в свої теперішні бажання, такі тимчасові. Ну, купили ви iPhone, ну, пораділи йому скільки, ну, місяць максимум. І все, він став для вас звичайною річчю, а ви далі живете в своїх програмах, в своїх блоках, далі не можете отримати легко те, чого ви хочете. Замість того, щоб взяти ці гроші, вкласти в себе, в своє навчання, в свій розвиток і отримати легко бажані результати. Ще дуже велика різниця між бідними і багатими. Багаті люди, вони як роблять? Вони захотіли чогось, прийняли рішення і все, і діють зразу. Тобто між бажанням і дією проходить там, 3 секунди. І є таке правило 3 секунд. Перших 3 секунди говорить ваша душа, ваше істинне я, яке хоче розширення, яке знає, для чого воно прийшло на цей світ і чого воно може досягти, а далі вже говорять ваші програми. І якщо ви не приймаєте зразу рішення, тобто ви розумієте, наприклад, що вам це потрібно, о, клас, ви справді знайшли, у вас такий імпульс, все, це мені потрібно, це мені дасть розширення, це мені дасть бажаний результат. Але, от всіх бідних людей є але. Але не зараз. Ви включаєте свій мозок, включаєте свої програми, починаєте переосмислювати, чи правильно, чи неправильно, чи потрібно воно зараз, а може пізніше, а може не зараз. І повірте, ваш мозок знайде 150 причин, чому вам зараз це не потрібно. І потрібно це відкласти. Скільки ви ще будете відкладати своє хороше, щасливе життя? От і ви так відкладаєте, постійно відкладаєте своє щасливе життя, але краще не стає. Ви думаєте, що ви назбираєте грошей, ви думаєте, що щось в країні зміниться, і тоді ви будете щасливі. Але це все синдром відкладеного життя, і мозку так комфортно, йому взагалі окей, класно так жити. Коли у вас появляється якесь бажання, то ваше завдання запитати себе, як мені це зробити, як я можу це зробити, а не чому я не можу зараз це зробити. Не шукайте оправдання, чому зараз ні. Шукайте можливості це зробити саме зараз. Тому що тільки це вас виведе на інший рівень.
Ви можете в будь-який момент прийняти рішення стати іншою людиною, почати жити нове своє щасливе життя. Просто прийміть рішення. Спочатку рішення, потім дія. Рішення змінити своє життя і знайти того, хто вас зможе вивести з цих програм бідності і показати вам нове щасливе життя. Я вам бажаю щастя. І хто готовий вийти з програм, пишіть мені або шукайте того, хто вам допоможе з них вийти, тому що самостійно це зробити дуже важко.